Скажіть, будь ласка, чи може піар чи перерости в джинсу і навпаки, і взагалі чи можна ототожнювати ці два поняття?
Це були справжні інтелектуальні баталії старшокласників, захоплених журналістикою.
Вони змагалися на таких високих нотах, високих е, регістрах. Е, справді було дуже цікаво спостерігати за цим. Це було просто таке інтелектуальне задоволення.
Судді оцінювали насамперед уміння застосувати знання на практиці. Читати з аркуша не дозволяли. Діти мали вільно володіти матеріалом, аргументувати свої твердження й опонувати команді суперника. Та головна мета турніру – занурити випускників у глибини професії журналіста.
Дитина, вже поступаючи до вузу, буде розуміти про те, що, що від неї вимагають для того, щоб вона стала журналістом в майбутньому, а і не розчарується вона різко.
Крім того, учасники змагання мають переваги при вступі до вишу на відповідні факультети.
Випускник одинадцятого класу, учня, учасник Всеукраїнського турніру юних журналістів, отримує такий лист запрошення або рекомендацію на навчання до вищих навчальних закладів, де є фах і спеціальна журналістика.
В окремому конкурсі оцінювали матеріали учасників команд, надруковані, наприклад, у шкільній газеті, в якій учні набували першого журналістського досвіду.
Справді дуже велика праця для нас була. І ми, ну, можливо, десь не догуляли, десь не дограли, а щось краще вивчили, але, ну, у кінцевому випадку ми зрозуміли, що це позитив лише для нас, для нашого майбутнього.
На суддівській лаві можна зустріти колишніх учасників турніру, які після конкурсу вирішили стати акулами пера і тепер навчають нове покоління, а інколи і вчаться самі.
Іноді учасники оперують такими юридичними фактами, таким, такою законодавчою базою, яку навіть я для себе мушу підчитати, десь підглянути, яку не пам'ятаю. Тобто, справді рівень учасників дуже високий.
Є такі фанати діти, які реально дуже глибоко цим займаються. Вони дивують тим, що вони вишукують іноді таку інформацію, що ми сидимо і думаємо, о, і ми тепер будемо це знати.
Переможці конкурсу зізнаються, інколи на нічний сон залишалося години три, весь інший час витрачали на підготовку.
Щоб не так, що це планка, яку ми залізли і сидимо на ній, а навпаки, щоб це ми йшли не по прямій, чи то вліво, чи то вправо, а лише по діагоналі все вище і вище.
Переможець турніру команда «Четверта влада» існує вже десять років, п'ять з яких виборювала перші місця. Втім, для всіх учасників подібні змагання – це поштовх до подальшої реалізації і втілення професійної мрії. Катерина Ломоносова, Руслан Карданов, «Соціальний пульс».